Вітаю, п'ятикласнику! Я вчитель української мови Жашківської спеціалізованої школи номер 1 Алла Миколаївна Гречина. Сьогодні урок з тобою проведу я. Тема нашого уроку – позначення на письмі ненаголошених голосних Е, И та О перед складом з ненаголошеним У в коренях слів. Також ми сьогодні поговоримо з тобою про ненаголошені голосні, що не перевіряються наголосом. Отож, ми навчимося правильно визначати на письмі ненаголошені голосні Е, І та О перед складом із ненаголошеним У у коренях слів, закріпимо правила правопису голосних, що не перевіряються наголосом, виконаємо практичні вправи для закріплення вивчених орфограм. Давайте пригадаємо, як ми вимовляємо ненаголошені та наголошені голосні. Із таблиць ти бачиш, що голосні усі наголошені вимовляємо чітко і виразно. Голосні А, І, У також вимовляємо чітко і виразно. Голосний О ніколи не наближається до А. Образ молоко. Голосний О ненаголошений перед складом з наголошеними У, І вимовляється з наближенням до У. Нечітко. Голубка, зозуля, собі. Діти, а що ми робимо, щоб з'ясувати, який голосний звук у ненаголошеній позиції треба писати? Так, щоб перевірити ненаголошений голосний, варто скористуватися такою підказкою. Чую голосний неясно, наголос поставлю вчасно. Сестра, сестри, село, села, лисиця, лис, а весело, веселий. А як же ж бути, запитаєш ти, коли наголосом не можна перевірити, який голосний писати, Е чи І? Тоді до твоєї уваги варто скористатися такими правилами. Ненаголошені, що не перевіряються наголосом, потрібно писати в певній позиції. Наприклад, пишемо Е. Якщо при зміні слова сумнівний звук випадає.
Палець – пальця, справедливий – правда, травень – травня. У сполученнях ере, еле зверни увагу, виділено червоним кольором. Вересень, черешня, очерет, перейти, ожеледь, шелест, пелена, лелека, але величезний. Якщо при зміні слова сумнівний звук чергується з і, тоді пишемо е. Кореневий, корінь, чергування С, І, лебединий, лебідь. Пишемо і в таких випадках. Способи визначення їх будуть проявлятися у групах ри, ли між приголосними у відкритих складах. Тривога, тривати, крихітний, кривавий, криниця, дрижати, глитати, бриніти, гриміти, кришити. Але теж зверни увагу на винятки відповідно до вимови. Дрімати, тріщати, дрімливий дрімота, перебріхувати, злітати. Також пишемо «и» у деяких дієсловах перед «р» та «л», якщо далі є наголошений суфікс «а». Стирати, здирати. Увага! У деяких словах написання «е», «и» не можна перевірити жодним способом, ні наголосом, ні правилами. Їхній правопис треба запам'ятати або ж звіряти за орфографічним словником. Ти бачиш ряд орфографічних словників, їх є безліч, різної форми та різного зовнішнього вигляду. А сьогодні запам'ятай такі слова, словникові слова, які пишемо завжди з «е». Бензин, бетон, деталь, жетон, медаль, метро, левада, пенал, чемпіон, пшениця, герой, плекати, чекати, держава, чернетка, мелодія, колектив. Зупини відео, запиши ці зошити до зошита та намагайся вивчити їх на пам'ять.
Такі ж словникові слова є і з літерою И. Тобто в таких словах завжди пишеться звук І. Кишеня, кипарис, лимон, лиман, пиріг, цибуля, диригент, речитатив, минулий, директор. Зупини відео та запиши ці словникові слова собі до зошита і запам'ятай їх. А щоб краще пам'ятати слова, які належать до словникового порядку, я побудувала для тебе отаку асоціативну пару. Зразочок. Лимон. Пишемо з літерою И. Поглянь. Слово кислий, лимон, він лисий на вигляд, лимон. Отже, всі ці слова пишуться з першою літерою, другою літерою голосною І. Запам'ятай правопис. Криниця, крига в криниці, тому що вода холодна, студена, крикнути в криницю. Всі ці слова пишуться з літерою И, таким чином і асоціація будується про написання слова криниця з літерою І. Можна ще побудувати асоціативний рядок із словами групи чемпіон. Чемпіон. Він почесний, він чемний. Чемпіон. Пишемо такі слова з літерою Е. Медаль. Медаль як мед. Насолода за гарно пророблену роботу. Поглянь, в цих словах пишеться також літера Е. Апельсин. Апельсин у Петі, певно, апельсин. В цих словах всіх пишеться літера Е. Кишеня. Кишеня. Киш з моєї кишені. Поглянь, у цих словах киш, кишені пишеться літера І. Отож, берімось до закріплення знань, які ми маємо. Тестове завдання. Літеру Е слід писати в усіх словах рядка. Зупини відео та обери правильну відповідь.
Отож, перевіримо. Так, правильною відповіддю буде варіант Б. Дверцята, медичний, медицина, дверцята, двері, небесний, небо. Так, правопис даних літер ми будемо перевіряти за правилом, щоб зробити так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. А тепер повправляємося у написанні слів з літерою И. Зупини відео і обери правильний варіант. Що ж, сподіваюся, тобі все вдалося. І правильним варіантом буде так. Слова під літерою А. Криниця, кришталь, взимку. Ну, а далі наступним завданням, з яким ми будемо працювати, є вправа з ключем. Необхідно записати слова, вставити відповідні літери Е чи І і отримаємо в кожному слові, підкресливши останню букву, прочитаємо народну мудрість. Отож, спочатку ми записуємо слова з літерою Е, а потім наступний стовпчик записуємо слова з літерою І. Бажаю тобі успіхів! Отож, якщо ти правильно справився з завданням і розмістив відповідно слова у дві колонки, спочатку виписуючи з літерами Е, а потім з И, та підкресливши останню літеру у цих словах, отримаємо відповідно народну мудрість. Ось погляньте. О, С, І, Н, м'який знак, Н. Отримаємо в результаті цих літер таку приказку. Осінь на рябому коні їздить. Сподіваюсь, що сьогоднішній урок додав тобі знань і зміцнив твої правописні навички. Надалі ти писатимеш грамотно. Дякую за увагу! До нових зустрічей!